Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Стало відомо про всіх героїв, яких дадуть на цей обмін душ, який розпочнеться вже двадцять четвертого березня за декілька днів. Тож сьогодні будемо говорити про всіх запропонованих героїв. І я вам скажу, що цього разу розробники прямо дуже порадували героями. Це, мабуть, чи не вперше, майже кожен герой вартий уваги і навіть є відносно нові герої. Тож потрібно буде добре подумати, кого з них обрати і хто буде потрібен саме вам і підійде у вашу команду. Якраз ще є декілька днів до початку обміну душ, так би мовити, на роздуми. Та й сам обмін душ триватиме пару днів, тож можна буде добре роздивитися героїв, їх вміння, стати на зламі і так далі. Я ж спробую дати свою коротку оцінку щодо героїв, яке їх вміння і де можна використовувати, а вибір, як завжди, за кожним. При виборі варто опиратися на вже наявних героїв, де конкретного героя плануєте використовувати, хто з запропонованих героїв чудово зайде в команду, на колір можна звернути увагу, якого не вистачає, але основне це вміння героя. Наприклад, може потрібен герой, щоб блокувати ману противнику чи блокувати бафи і так далі. Також нагадую, що це попередня інформація і хоч зміни тут вже мало ймовірні, але все ж вони можуть бути. А ще на момент створення цього відео невідома вартість героїв, хто скільки буде коштувати. Звісно, можна робити припущення, але зрозуміло, що вже точно дізнаємося на початку обміну. Тож розпочнемо з героїв темряви, про них якраз вже була найперша інформація. З фіолетових нам пропонують Утрагана, минулорічного героя місяця. Утрагана можна назвати цілком хорошим героєм, дуже швидкий набір мани, накидає отруту і хіляється від неї, від чого його важче побити. Звісно, від отрути можна захист ставити, але він дуже швидкий, то має великі шанси набрати ману першим. Можна використовувати як в атаці, так і в захисті. Якщо його запропонують за десять, то це взагалі хороший варіант за таку кількість. Ще з героїв темряви нам пропонують героя Барда Нарцісу. Це швидкий герой-масовик двісті сорок відсотків. Швидкий масовик – це дуже добре, особливо якщо використовувати з героєм, що зрізає захист противнику. А ще вона обновляє кількість ходів з негативними ефектами, що лишились у ворогів. Наприклад, якщо у противника лишається умовно один хід до закінчення зрізу захисту чи атаки, чи чогось іншого, то вона обновить цю тривалість знову на три-чотири ходи, чи скільки там мав тривати цей негативний ефект. Тож її добре в команді з такого типу героями використовувати, що ставлять негативні ефекти. В мене вона є, і я, до прикладу, можу з Хел її брати в атаку, чи Альнадахою, або схожими героями. Також, якщо у вас є, наприклад, герой, що ставить божевільну атаку чи подавлення, то це було б ефективно нею продовжувати тривалість цих ефектів. А ще вона дає зріз атаки противнику, тож це теж непогано. Вона масовик і не потребує якихось спеціальних маніпуляцій з її вмінням. Ну хіба що це обновлення ходів можна в атаці більше на свою користь правильно використати. Тож підійде як в атаку, так і в захист. Ну і варто згадати ще її пасивку, зменшує буст мани від спеціального вміння противника на п'ятдесят відсотків. Тож це теж буде дуже корисним проти героїв, що бустять ману. Ще пропонують нам доктора Моро в костюмі. Костюм від оригіналу мало чим відрізняється. Там буквально незначна різниця. В костюма шкоди менше, а сліпоти більше, в оригіналу навпаки. Ну і костюм має підсилення характеристик через бонус костюма. Якщо в загальному, то це герой по трьох двісті шістдесят п'ять відсотків. Ще він сліпить на сорок відсотків і ще швидкий, що в принципі буде корисним, як і в атакуючій команді, так і в команді захисту. Особисто моя думка, якщо маєте героя і користуєтесь, то це добре і супер, але для вибору тут є кращі герої. Те, що він сліпить, це безумовно корисно, але рівень шкоди за таких умов мав би бути вищий. Пірат Енні. Вона, можна сказати, не такий вже й старий герой, хоча ще зі старішими і слабшими статами. В принципі, як і майже всі герої тут. Я думаю, що кожен неодноразово стикався з нею і знає, як працює її вміння. Вона наносить цілі п'ятсот п'ятдесят відсотків шкоди, а далі, якщо до удару в цілі було більше як п'ятдесят відсотків Х П, то шкоду отримують інші герої, що теж мають більш як п'ятдесят відсотків Х П. Також, якщо зачеплені цілі протягом чотирьох ходів будуть використовувати свої вміння, то отримують мінус до атаки, захисту та генерації мани. Як на мене, це потужний герой, актуальний і досі, і може бути як швидким героєм по одній цілі з п'ятсот п'ятдесят відсотків шкоди, що чимало, так і по декількох цілях, адже герой швидко набере ману і цілком реально, що у декількох противників може бути ще більше як п'ятдесят відсотків Х П. Зайде і в команду захисту з героями підтримки, і в атаку. Ще один герой святині – це Дабрія. Це герой-відроджувальник з середнім набором мани і шансом сорок відсотків відродити героїв з двадцять відсотків Х П. Далі, тікаючи відхил протягом чотирьох ходів під майже дев'ятсот Х П, а також захист всім союзникам. Також в неї хороші пасивки – це мисливська мітка, яку мають герої цієї і інших сімей завітного виклику, а ще другою пасивкою скидає з себе недуг на випадкового ворога. Ну і це перший герой з завітного виклику, якого запропонували на обмін душ. Ну і в принципі цього разу багато з яких подій героїв запропонували вперше. Тож якщо в команду потрібен герой підтримки, адже це відхил та захист плюс воскресіння героїв, і ще з середнім набором мани, то вона хороший варіант на вибір. Із героїв святині ще нам хочуть запропонувати Одіна в костюмі. Він в костюмі, отже його стати будуть підсилені бонусом костюма, і це беззаперечно дуже добре.
Він швидкий і нанесе дев'яносто відсотків шкоди всім ворогам, і за кожен жовтий камінь на полі двадцять п'ять відсотків аж до двохсот дев'яноста по всіх відсотків. І ще дає генерацію мани всім союзникам, теж залежно від жовтих каменів на полі до тридцяти восьми відсотків. В загальному герой хороший, але варто враховувати, що його вміння дуже залежить від каменя на полі. Думаю, що тут, як і в випадку з доктором Моро, якщо є герой, то чудово, він непоганий, бо це і шкода нанесена, і можна брати його в команду з героями, що мають круті вміння, але повільний чи середній набір мани, він зможе їх пришвидшити. Але якщо тут обирати, то два інші герої святині на вибір, це Дабрія і Енні, будуть кращі за Одіна, тож, думаю, варто обрати когось з них. Серед героїв вогню теж досить непоганий вибір і відносно нові герої. Купідон, він з'явився трішки більше як рік тому в грі. Його було додано в івент «Сезон любові». Він герой по трьох двісті дев'яносто п'ять відсотків з середнім набором мани. Але основне його вміння, яке є саме цінним в героя, це божевільне лікування. Тобто, коли герой під цим ефектом набирає ману, то лікує героя з найнижчим рівнем Х П в команді противника. Вміння дуже круто працює, адже при повному наборі мани противником зводить всю ману на нівець і противнику знову потрібно набирати ману наново. Герой буде ефективним як в атаці, так і в захисті. Єдине, що в команді захисту проти нього можуть використати героїв з захистом від негативних ефектів чи віддачі. Але в загальному хороший варіант для вибору і, думаю, варто розглянути його кандидатуру, якщо потрібен герой з таким вмінням. Сяоту теж трішки більше як рік, вона з китайського нового року. Їх взагалі є тільки чотири герої. Два минулорічні – Сяоту і Лаоху, і є два нових, що недавно вийшли. Отож, Сяоту – це герой-шотер з середнім набором мани і наносить шістсот п'ятдесят п'ять відсотків шкоди цілі. А ще ціль і ближні вороги отримують резіст до лікування і двісті п'ятдесят шкоди за кожне потенційне зцілення. Тобто, коли героїв під цим ефектом намагатимуться полікувати, то вони отримають шкоду двісті п'ятдесят. А ще її можна розглянути через її пасивку, яка відключає всі вміння і атаки прислужників в команді ворога. Тобто прислужники не зможуть вкрасти бафи чи ману і так далі. І це насправді дуже круто. Тому і через вміння, і через пасивку варто розглянути цього героя. Із героїв вогню ще нам пропонують яег Мей. Це герой місяця дві тисячі двадцять першого року, і швидше за все її будуть пропонувати за десять. Вона швидка і рівень її шкоди були якось апнули з двохсот вісімдесяти відсотків цілі на триста десять. А ще має шанс нанести невелику кількість шкоди чотирьом випадковим ворогам, і за це буде стек п'ять відсотків атаки їй за кожне нанесення шкоди, і стек до десяти. Тож якщо шанс спрацює, то герой нанесе більше шкоди і отримає атаку. Якщо ні, то це буде лише маленький шотик. Я б не радила брати цього героя, тим паче, що вона явно уступає двом попереднім героям вогню. Краще обрати когось між Купідоном та Сяоту.
Атос – це теж не такий давній герой в грі, він з сім'ї мушкетерів походить. На обміні душ ця сім'я теж вперше. Атос – це шотер, працює тільки по одній цілі і з дуже швидким набором мани. Наносить чотириста сімдесят відсотків, але перед тим ще знищує прислужників у цілі. Якщо він знищив прислужника чи прислужників, то за це отримає двадцять відсотків мани за кожного. Ну їх максимум три може бути на цілі, тож навіть шістдесят відсотків може отримати. Тобто ще швидше зможе отримати ману. Також обходить захисти та контратаку, і ще й ХП відновлює, але тільки собі триста шість ХП протягом двох ходів. Також він як мушкетер може дати прикриття герою в команді. Фактично виходить, що це шотер з дуже швидким набором мани і ще багатьма плюсами. Я маю на увазі, коли є прислужники на цілі, то вони будуть знищені, обхід контратаки і інших захисних бафів, відхил себе і можливе прикриття когось з союзників. Тобто, попри шот, ще багато чого він зробить, якщо будуть умови для цих вмінь. Також допоможе з мега-прислужниками, хоча проти них трішки не так, як проти звичайних працює вміння. Якщо герой знищує звичайного прислужника, то в мега-прислужника тільки забирається пів ХП, але все ж півроботи вже буде зроблено. Далі Францін у костюмі. Вона швидкий герой, двісті двадцять п'ять відсотків цілі і ближнім ворогам. І це взагалі небагато, не надто високий рівень шкоди. А ще вона скидатиме негативні ефекти в кінці ходу протягом трьох ходів. Тобто, як це ще робить герой місяця Айріс. Це хороше вміння і ще є зріз захисту, але тільки героям льоду проти героїв природи, отже це не завжди працюватиме, а переважно найкориснішим буде на титані. Тож її можна розглянути хіба що як такий собі пасивний диспел, ну і зріз захисту. Ще з героїв природи пропонуватимуть Еканіт. Це герой ніндзя, і він виходив вже пізніше від найперших героїв цієї події. Він масовик з маною зарядом, і з кожним зарядом шкода по всіх буде збільшуватися, а також збільшуватиметься ХП і атака прислужників, яких герой ставить теж всім. Сталою лишається контратака, яка буде на героєві, поки є його прислужник, і вона становить шістдесят відсотків. Отож, ікс один заряд – це двісті відсотків по всіх і прислужник з вісім відсотків ХП і десять відсотків атаки, ікс два – двісті вісімдесят і прислужники з шістнадцять відсотків ХП і атаки, і ікс три – це триста шістдесят відсотків шкоди і прислужники з двадцять два відсотки ХП і двадцять шість відсотків атаки. Що круто, що герой, на відміну від деяких старіших ніндзя, б'є за ікс один теж по всіх ворогах. Героя можна розглядати як і масовика, і частково героя підтримки через прислужників з контратакою. Еканіт – хороший варіант для вибору, тож якщо потрібен герой такого кольору і його вміння теж зайдуть в команду, то варто його розглянути. З героїв льоду маємо аж двох представників могутніх домашніх улюбленців. Один з них – це Баблс. Він швидкий шотер чотириста вісімдесят відсотків цілі і ще зрізає захист цілі на мінус сорок чотири відсотки та ставить божевілля.
Я думаю, багато хто стикався з цим видом божевілля, при повній мані воно може перейти на іншого героя або збити ману і знову лишитись на тому самому. Я, до прикладу, маю чотирьохзіркового Водлса з таким самим вмінням, і воно дуже круто працює і допомагає поскидати ману з противника. Тож ви точно будете ним задоволені, якщо ще, наприклад, нема схожого героя в наявності. Єдине, що цьому вмінню можуть заважати захисти від негативних ефектів. А також потрібно бути обережними з такими класами, як монах та церковник, адже вони можуть це божевілля канцельнути, і тоді тільки шкода нанесеться, тож потрібно це враховувати. Ще один герой цієї сім'ї могутніх домашніх улюбленців – це Сінамон Кориця. Вона масовик двісті п'ятдесят відсотків по всіх і середній набір мани. Це не надто високий рівень шкоди для такого набору мани, але вона ще ставить обмороження, це чотириста дев'яносто шість протягом чотирьох ходів. І при фул прокачці шкода буде вищою. Та зріз захисту проти стихії льоду на мінус п'ятдесят чотири відсотки. Це вміння зріз проти льоду більш корисне в атаці з декількома героями льоду в команді і на титані. В принципі, якщо використовуєте ще якогось масовика чи героя по трьох цієї стихії в захисті, то так, цей зріз теж буде ефективно використаний. А так в загальному героя цілком можна брати куди завгодно, чи то атака, чи захист, бо шкода по всіх і обмороження герой накидає хороший рівень. Я пробувала потестити і підшуковувала противника з Сінамон, то шкода від обмороження виходить трішки більше за двісті очок за хід, чотири ходи, а це чималий рівень. Тож герой хороший і цілком гідний для вибору. З героїв льоду ще пропонують Білосніжку в костюмі. Вона масовик з повільним набором мани, а рівень її шкоди залежить від кількості бафів та недугів і на ворогах, і на союзниках. Вона це все зніме і може нанести до п'ятисот відсотків шкоди по всіх. В її вмінні є плюси і мінуси. Плюс, що вона може нанести високий рівень шкоди і спрацювати як диспелер, але мінус, що вона все очистить із союзників. Тобто ні в команди противника, ні в команди нашої нічого не залишиться. В мене вона є і, наприклад, в якійсь критичній ситуації це виручає, бо від зняття всього може піти високий рівень шкоди. Або коли противник ставить бафи собі чи недуги нам, то це все почиститься і піде їй до рівня шкоди. А от брати з нею в команду навпаки героя, що ставить бафи нам і недуги противнику, не дуже вигідно. Тож, в принципі, вміння корисне, але не з усіма героями її ефективно використовувати. І це переважно герой атаки, адже і противника потрібно підібрати. Отож ми розглянули всіх можливих героїв, які мають бути запропоновані на обміні душ. Вибір хороший, дуже тішить те, що нарешті почали давати і більш-менш новіших героїв, навіть можна сказати річної давності, з корисними і актуальними вміннями.
Звісно, це не в порівнянні з тими самими гоблінами, що не перестають виходити кожного разу, коли відкривається ця подія. Це беззаперечно імба. Але для тих, хто не донатить або не щастить, обмін душ – це хороша можливість забрати собі якогось вибраного героя. Пишіть, хто ваші фаворити і як вам цей обмін душ, а також, якщо маєте когось з цих героїв, то можете поділитися досвідом, як вам цей герой і чи варто брати. Можливо, комусь це буде корисно. Мені, наприклад, багато хто з цих героїв подобається, можна сказати, що цього разу майже всі непогані, тож вибір буде непростий. Ну і я ще не знаю, чи буду когось брати, бо маю тільки п'ятнадцять героїв, а хто саме буде коштувати п'ятнадцять, ще невідомо. Дуже сподіваюся, що Енні буде п'ятнадцять, дуже її хотіла б. А з героїв я маю Нарцісу і Білосніжку з костюмом. Нарцісою активно користуюся й досі, але тільки в атаці, бо маю Обакана з костюмами і Людвіга на захист. Білосніжку використовую рідше, бо, як я і говорила раніше, їй потрібно підібрати противника, ну і вона повільна. Але коли заміс конкретний, всі союзники і противники в недугах і бафах, то вона добряче по всіх ворогах вдарить, бо там до п'ятсот відсотків шкоди. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!